Олесь Бердник – український письменник-фантаст, автор понад двадцяти романів і повістей, член-засновник Української гельсінської групи. Залишився в історії світової культури не лише як митець і громадський діяч, а як непересічний гуманіст, генератор ідей і смислів, що мали покращити життя усього людства. Для чого людина приходить у цей світ? У чому критерії її буття? Яка стежка суджена нашій планеті у третьому тисячолітті? Олесь Бердник намагається відповісти на ці запитання у творах. Автор стверджує, людина покликана засівати поле буття квітами любові і радості. Але зараз над світом гримить поєдинок світла і мороку, і доля світу залежить від кожного з нас. З анотації до книги Олеся Бердника «Альтернативна еволюція». Сьогодні справу митця продовжує донька Громовиця.
Не, не тільки в Запоріжжі, взагалі сьогодні, ну, на даний момент, організація «Українська Духовна Республіка», яку я наразі тут представляю, вона намагається розвинути ту, ті ідеї свого засновника Олеся Бердника, які він запропонував ще на, в середині сімдесятих років, і донести, ну, зараз до, на, наразі до українського суспільства, що от є такі ідеї, які можна брати за основу якихось проєктів внутріш-, і внутрішнього розвитку, і якихось соціальних програм, і мистецько-освітніх програм. І на цьому будувати от той образ України, який потім можна ретранслювати вже у світовий культурний і суспільний контекст.
Магістральною темою для Громовиці залишається популяризація творчості і світоглядних позицій батька. Вже понад десять років вона опікується проектом «Всесвіт Олеся Бердника». Це упорядкування видань його мистецької та філософської спадщини.
Олесь Бердник – постать піднебесна. В ньому фізичне і духовне було в ідеальній гармонії. Високий, урочий, він стремів і сам до гірських висот, і кликав, і вів за собою громаду. Зовні й внутрішньо він належав до касти жерців, пророків, проповідників. Мрія його створити духовну республіку вела подвижника все життя.
Це дві основні ідеї, які він розробляв протягом всього свого життя. Це ідея духовних націй і ідея альтернативної еволюції. Дві ідеї, які він запропонував світові ще в середині сімдесятих років. На жаль, тоді це не знайшло такого сильного відгуку, хоча в ООН ці документи були зареєстровані як робочі документи, але були покладені під сукно. На початку дев'яностих років батько намагався втілити ідею духовних націй на терені окремо взятої держави незалежної вже України. Це організація Українська Духовна Республіка, яку він заснував, яка існує до цих пір. Вона зараз, ну, трошки в іншому векторі працює, ніж це починав Бердник, але ну, і особи, ос, і особа його, особи його рівня поки що, яка б могла б підняти цю ідею і понести на тому рівні, на якому це пропонував Бердник, поки що немає. Тобто тому я і наша організація, активісти нашої організації працюють, ну, трошки по інших, на інших засадах, але, як казали китайці, дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Тобто, і, можливо, це зараз більш важливо, ніж якась глобальна ідея, тому що всі глобальні ідеї, вони починаються з якихось маленьких проєктів на місцях, потім це розширюється, розвивається і поступово це все перетворюється у великий потік, у великий океан, ідею, велику ідею, ну, яка, можливо, колись буде важливою для людського суспільства.
На думку письменниці, для того, щоб людство не лише розвивалося, але й вижило у буквальному, а не метафоричному смислі, зараз необхідно терміново щось змінювати у свідомості, людській спільноті і нашій взаємодії з природою. В контексті цього особливий інтерес може становити мольфарство.
Це езотерична традиція, містична традиція, яка існувала з правіку, існувала ще до християнських часів, пережила християнізацію, гармонійно влила в себе християнські деякі обряди і звичаї, і існує до цих пір. Тобто це не тільки цілительська традиція, як інколи, ну, інколи її подають, як виключно таку народ, народну медицину. Ні, це трошки інше. Тобто, як я вже сказала, це традиція, яка включає в себе все. І цілительство, і замовляння, і містичну культуру, і музичну культуру, і дуже багато інших складових. І, власне, здавалось би, яке відношення має традиція, які там багато сотень років, до сучасного стану в Україні? Насправді, ця традиція дуже, як зараз модно казати, екологічна. Тобто це традиція, яка вчить, як правильно жити в співєдності з природою, як правильно виконувати ті закони, які природа встановила для всіх нас.
Мольфарство – це єднання з природою. Кожен мольфар – чарівник у прямому смислі. Вони розмовляють з деревами, горами, травами, тваринами, з усім живим. Поділяються на місячних і сонячних. Завдання сонячних – підтримувати гармонію світу і природи. З допису на сайті «Тонкий світ». Мольфарство нерідко називають українським шаманством, віднаходячи спільні риси із містичними практиками народів Сибіру, Африки та корінного населення Латинської Америки. А саме, здатність спілкуватися з померлими пращурами, контактувати з духами природи, здатність лікувати, впливати на погодні явища, передбачати майбутнє, заряджати звичайні речі магічною силою. В легендах нерідко можна почути історії про боротьбу мольфарів із демонічними істотами. Та головним для всіх шаманських світоглядів є уявлення про природу як магічного універсуму, із яким нерозривно пов'язаний кожен із нас. Особливого обґрунтування це набуває у книжках Карлоса Кастанеди, людини, яка стверджувала, що є учнем давньої індіанської традиції нагвалів, чарівників, здатних бачити невидиме і перетворюватися на тварин. Ось як говорить про це дослідник Кастанеди Норберт Класен. Земля – це не тільки купка неорганічної матерії, як пояснюють нам у школі, але жива істота, яка є першопричиною існування усього живого, включаючи і людину. Правильніше було б сказати, що наше існування становить лише крихітну частинку цього величезного глобального життя. І всі інші істоти на цій землі так само становлять частинку цього складного, всеосяжного існування. Ми є частиною цілісного життя Землі і як частина загального невіддільні від усього іншого. Ми покликані навчитися існувати в єдності з землею і її життям, замість того, щоб боротися проти неї. Але все це має відбутися з глибокого внутрішнього розуміння, а не просто тому, що ми боїмося втратити наш життєвий простір.
Для тольтеків земля є вчителем. Ми можемо вчитися у неї, як і у наших братів і сестер, рослин і тварин. Для цього необхідно, щоб людина відмовилася від відчуття власної важливості, тому що інакше, поки ми дивимося на все існуюче згори вниз, ми не можемо усвідомити свою справжню долю як складову частину життя Землі. З книги Норберта Класена «Карлос Кастанеда і філософія Дона Хуана». Схожої позиції дотримується і карпатське мольфарство.
Ми можемо собі так тільки думати, що от ми там найрозумніші, там людина цар природи, людина вершина природи, природнього циклу і так далі. І ми там природу загнуздаємо, заставимо там ріки текти в зворотній бік і, і все таке. Як показує досвід, що природа насправді набагато сильніша і вона доцільна. Ми не знаємо, ми не можемо до кінця пізнати ні її задуми, ні її замисли. І те, що ми зробимо з природою, їй це не подобається, вона це, вона відповідає там землетрусами, екологічними катастрофами і так далі, і тому подібне. І їй достатньо чуть-чуть трусонути десь, так, і людина виявляється безсилою перед стихією, перед цунамі, перед землетрусами і так далі. Тобто це все показники. Так от, такі, такі традиції, як карпатське мольфарство, вони вчать і вони е, тримають ці закони співєдності життя з природою. Тому ці старі традиції, їх варто вивчати, їх варто знати, їх варто брати до науки і вже на новому рівні, по-сучасному осмислюючи, втілювати теж у своєму житті.
Концепція альтернативної еволюції – це повернення до розуміння замислу природи, гармонійного співіснування зі світом, що нас оточує, чи навіть більше, із Всесвітом, космосом, законами розвитку всього сутнього.
Програма писалася в середині сімдесятих, тоді батько дуже велику увагу приділив, розробляючи цю програму, звертав увагу на нарощування військового потенціалу, вказував на небезпеку ядерного потенціалу. Ну, власне, про це зараз говорять усі вчені. Зараз серйозні вчені, генетики, біологи, зараз ціла наука виникла, біоетика, так, яка говорить про те, що людина розірвала зв'язки з природнім середовищем. Людина розірвала зв'язок з біосферою, яка нам дала тіло і яка нас сформувала в тій формі, в якій ми є. Людина зараз стала жителем ноосфери, тобто сфери розуму, сфери ідей, але вона не навчилася там жити правильно. І, власне, батько про це у своїх творах, які присвячені ідеї альтернативної еволюції, писав в середині сімдесятих, коли про це вчені ще, ну так, Дехто може десь в світі, ну, до цього десь наближався Теяр Шарден, от, до розуміння, от, його ідея альфа і омеги, його ідея ноосфери. Він першим про це, ну, можна там згадати і Вернадського, і багатьох інших, але саме от в ключі, що людина вже не є жителем біосфери, вона є жителем іншої сфери, але вона не вміє ще там правильно жити, їй треба там навчитися жити, як ми колись навчилися жити у біосфері. Про це першим, першим писав Теяр де Шарден.
П'єр Теяр де Шарден – французький філософ, вчений і католицький теолог, член ордена єзуїтів, священник. Поява людини за Теяром не завершення еволюції, а ключ до зростаючого вдосконалення світу. Соціальний прогрес у нього ґрунтується на моральному началі, всезагальній любові. Науковець закликав до поєднання розуму і містики. Він вважав феномен людства цікавішим за феномен окремої особистості. Тому основною темою його книг став загальний напрямок розвитку до єдності. Людина у Теяра – це ключ універсуму. Саме тому в кінцевому підсумку і варто зводити саме до людини усю науку. Вочевидь, мислитель не вірив у нескінченний прогрес людства, а його ідеї для багатьох лишаються утопічними, проте й не тупиковими. Сучасні вчені, спираючись на концепції Теяра, створили ідеологію єдиної індустріальної цивілізації або глобалізації, у якої є як прихильники, так і супротивники. Останні запевняють, поширення єдиних, спільних для всіх народів цінностей, культурних укладів життя нібито призведе до кінця розвитку людства і так званого кінця історії. Теорія єдиної цивілізації ґрунтується на твердженні про постійний рух усіх країн світу, незалежно від існуючого у них типу ладу, до єдиного політичного, соціального та економічного строю ліберальної демократії. Зі статті «Теорії єдиної цивілізації і зіткнення цивілізацій».
Батько, коли розробляв ідею альтернативної еволюції, він в той час студіював ті твори, які він міг дістати тут в Радянському Союзі, і на нього, звичайно, філософія Теяра де Шардена справила дуже велике враження, і ну, він, так би мовити, це клав як один із камінчиків у фундамент своєї ідеї альтернативної еволюції. Друга ідея духовних націй, вона, знову ж таки, гармонійно випливала з Ідея альтернативної еволюції, тому що цю альтернативну еволюцію треба комусь починати. Тобто треба групи ентузіастів, треба групи людей, які почнуть на своєму прикладі, своїм життям втілювати оцю ідею повернення до гармонії з Всесвітом, з природою, з культурою, з традицією. В чому суть ідеї духовних націй? У тому, що немає людства в цілому. Кожна, кожне людство це, кожна, тобто кожна людина – це листочок на дереві, листочок на гілці. Гілка – це нації. Нації утворюють дерево людства. Не може бути, так як не може бути просто птах. Птах обов'язково там чи орел, чи горобець, чи лелека, чи ще хтось. Так само і людина, вона є належна до якогось етносу, вона є належна до якоїсь нації.
Згідно позиції Олеся Бердника, якщо людина розриває свої зв'язки з нацією, до якої належить, із її мовою, культурою і традиціями, то у такий спосіб вона розриває зв'язок із усім людством.
Ми маємо сім'ю, ми маємо родину, яка розмовляла певною мовою, яка була носієм певних традицій, там, культурних, звичаєвих, сімейних і так далі. От, і тому батько вважав, що в надрах держав повинні народжуватись духовні нації. Це об'єднання людей, які там, культурних діячів, митців, художників, мислителів, музикантів, поетів, які своєю діяльністю несуть оцю ниточку зв'язку з етносом, з нацією. І тоді ці духовні нації, ці, які народжуються в середовищі держав, вони дадуть оце ядро для того, щоб людство почало перетворюватись, перевтілюватись і починало жити в ноосфері. Тому що таке ноосфера? Це сфера ідей, це сфера думок. Це те, що ми несемо, власне, ми в ній вже живемо.
За концепцією ноосфери, людство перетворилося на найпотужнішу геологічну силу на планеті. Наукова думка і діяльність людини змінили структуру біосфери, незаймана природа швидко зникає, з'являються нові екосистеми та ландшафти, міста, культурні землі, для яких характерні простіші угрупування організмів. Зі статті «Ноосфера. Біосфера двадцять першого століття». Автор ідеї про ноосферу передбачав, що наш розум відкриє для нас нові небачені можливості. Ми будемо еволюціонувати не лише духовно-інтелектуально, але й фізично. Зокрема, людство навчиться перерозподіляти свої енергетичні ресурси. В майбутньому наші тіла отримуватимуть сили не лише від звичайної їжі, а й, можливо, напряму від сонця. Звісно, це дасть поштовх і до виникнення нових, більш досконалих видів зброї. Тому філософ закликає учених вберегти людство від самознищення і покласти край майбутнім війнам.
Вернадський – один з перших вітчизняних природознавців, які висунули проблему особистої етики вченого. Вчений відповідальний за свою долю і долю планети. Зі статті «Вчення про ноосферу та формування планетарної свідомості».
Ну, ми зараз, зараз більше говорять про інформаційну еру, так, про інформаційну сферу, в якій ми живемо, там інтернет і так далі. Але це можна називати різними іменами, це можна називати як завгодно, цьому можна давати тисячу визначень, але суть від цього не міняється, ми вже в цьому живемо. І що ми туди понесемо? Що може туди, в ноосферу, там, понести людина, яка вийшла за межі нації, яка відірвалася від свого коріння, яка відірвалася від свого... Тобто я зараз говорю не про, і батько мав на увазі, не вузькі якісь там шароварно вареничні речі, ну, якщо говорити про контекст української нації. Я маю, він говорив, і я маю на увазі от оцей весь комплекс там і традицій, і мистецтва, і культури, який був напрацьований нашими предками. Це той багаж, який ми можемо осмислити і запропонувати далі. І жодна література, жодна книга, велика книга, вона не пишеться просто з голови письменника, вона завжди спирається на могутній фундамент, на досвід, в тому числі минулої літератури, в тому числі світової літератури. Але вся світова література, вона народилася в надрах якогось народу. І вона несе оцей, так чи інакше, вона несе весь комплекс того, що було напрацьовано раніше. Це ми повинні пам'ятати завжди, коли ми щось робимо, коли ми щось пропонуємо, коли ми створимо там культурну акцію, коли ми пишемо книгу, коли ми пишемо картину. Власне, це і є суть духовних націй, що е, іти, е, іти поступово ставати людьми Всесвіту, спочатку людьми Землі, потім людьми Всесвіту, але при цьому всьому пам'ятаючи, що у нас є коріння, з якого ми виросли.
Можливо, ще років тридцять тому люди були лише частково мешканцями ноосфери. Тепер ми можемо вважатися її громадянами. Цю можливість наблизили умови глобалізації, ущільнення інформаційного простору, виникнення і поширення мережі інтернет.
Ми вже живемо у відкритому світі. Ми вже не живемо, якщо в, радян... в, сімдесят... в середині сімдесятих років так, люди в Радянському Союзі, вони жили в закритому суспільстві, але при цьому намагалися створити якийсь міфічний совєтський народ. Тобто це нонсенс.
Це, ну, цього, ну, власне, власне, тому воно все, всі процеси, які почали відбуватися в кінці вісімдесятих років, весь розвал, це в тому числі був наслідком і, і того, як пропонувалося це злиття, тобто воно в корені було неправильно. Зараз ми живемо в іншому середовищі, в іншому інформаційному середовищі, в іншому, в цілому в іншому суспіль-, в іншому суспільстві. На жаль, ми туди от прийшли із всім тим там, ну, старим багажем. Рецепти, рецепт у кожного може бути свій. Тут однозначних, однозначних рецептів бути не може. Найголовніше – це не зупинятись у розвитку, найголовніше – це не обмежувати себе якимись шорами.
Важливим питанням лишається наша реакція на досвід історії. Тоталітарне минуле треба здати до музею і вивчати, щоб воно більш ніколи не повторилося. А всі кращі зразки досвіду прийдешніх поколінь мають скласти фундамент нашого майбутнього життя. На цьому ми не завершуємо розмову про Олеся Бердника. Наступного разу ми поговоримо про передбачення, що він здійснив у своїх творах, детальніше звернемо увагу на концепцію духовної республіки, а також проллємо світло на деякі факти біографії цієї незвичної постаті. Світ його творів сповнений неповторної краси духовного буття, душевної цілісності. Він один з найвидатніших письменників, яких народила Україна і котрі стали знаковими в культурному полі національного буття у другій половині ХХ століття. Зі статті Олесь Бердник «Вічна сила духовності».